Вітаю вас, шановне панство! Маю чудову нагоду продемонструвати вам настільну медаль Леся Українка 100 років від дня народження. Медаль викарбована 1971 року з матеріалу томпак в діаметрі 60 мм. На жаль, в тих джерелах, що є в мене, тираж невідомий. Тому, якщо хтось володіє інформацією щодо цього, будь ласка, запрошую в коментарі. Медаль комплектувалась таким футляром, який дуже вдало поєднується із медаллю, яку він в собі зберігає. За естетику саме медалі, я гадаю, що автору Кальченко особлива подяка. Подивіться на рельєф та на дуже тонку передачу тендітного образу Лесі Українки, справжнє ім'я якої Лариса Петрівна Косач-Квітка, письменниця, громадська діячка, меценатка. Без неї неможливо уявити українську культуру. Лариса Косач народилась 25 лютого 1871 року на Волині в місті Звягель, нині Новоград-Волинський Житомирської області. Будинок, де винаймала квартиру її родина, на щастя, зберігся, і зараз у цій будівлі працює літературно-меморіальний музей поетеси. Леся народилася в заможній поміщицькій родині спадкових дворян. Її батько Петро Косач – нащадок козацько-старшинського роду. Він був правознавцем, державним службовцем, який дослужився до статського радника. Це доволі високий чин, якщо порівнювати із сьогоденням, то це орієнтовно звання генерал-майора. Мама Лесі Українки Ольга Драгоманова Косач увійшла в історію як відома письменниця під псевдонімом Олена Пчілка. Вона стала для своєї талановитої доньки першою наставницею, яка навчала її віршувати, знайомила з найкращими творами світової літератури, а згодом допомагала видавати вже власні твори. У це складно повірити, але Леся Українка ніде офіційно не навчалась. Вона не закінчила жодної школи, тим паче університету. Леся здобула домашню освіту від батьків, родичів та професійних приватних вчителів. Про причину такого рішення від батьків трошки пізніше.
Лариса навчилася читати в 4 роки, а згодом опанувала кілька іноземних мов, таких як грецька, латина, німецька, французька, італійська, польська та болгарська. Перший вірш, який називався «Надія», Леся написала в 9 років, перебуваючи в Луцьку, під враженням від звістки про арешт і заслання її тітки, молодшої сестри батька, Олени Косач. Перші опубліковані твори Лесі з'являються в 13-річному віці в галицьких часописах Австро-Угорщини. За однією з версій, саме тоді, в 1884 році, народився псевдонім Леся Українка. За іншою версією, псевдонім з'явився під впливом її рідного дядьки Михайла Драгоманова, який часто підписував свої твори «Українець». Того ж року Леся почала активно писати вірші «Конвалія», «Сафо», «Літо красне минуло». Перша збірка поезій «На крилах пісень» виходить друком 1893 року у Львові за сприяння Івана Франка. У збірці є зразки пейзажної та інтимної лірики. У 1899 році вийшла друга збірка «Думи і мрії». У поезіях порушено теми героїзму, суспільства, лицарської відваги. У 1905 році письменниця пише драматичну поему «У катакомбах». 1907-го написані твори «Касандра», «На руїнах», праця над творами «У пущі», «Руфін і Присцилла» та «Блакитна троянда. Історія про життя української інтелігенції». Вершиною творчості Лесі Українки вважають драму «Феєрію Лісова пісня», яку письменниця написала за 10, а за іншою версією 12 днів у Кутаїсі. Здебільшого роботи Лесі Українки публікувалися за кордоном у Берліні, Дрездені, Відні і Празі. В 12 років у тоді ще юної дівчинки з'явилися перші прояви туберкульозу кісток, який згодом уразив нирки і легені. Через страшні болі Леся часто була змушена не вставати з ліжка. На початку 1899 року в Берліні видатний німецький хірург зробив їй вдалу операцію кульшового суглоба хворого на туберкульоз.
Однак хвороба остаточно так і не відступила. Лариса їздила на лікування в Карпати, Крим, Грузію, Італію та Єгипет. Під кінець життя Леся сумно жартувала, називаючи свою боротьбу з хворобою 30-річною війною. Усього ж доля відміряла Лесі Українці тільки 42 роки життя. Мисткиня померла від туберкульозу 1 серпня 1913 року в грузинському курортному селі Сурамі. Поховали Лесю в Києві на Байковому цвинтарі. В особистому житті Лариси Петрівни були свої драми і трагедії, нещасливе кохання до Нестора Гамбарашвілі, потім до Сергія Мержинського, з яким вона познайомилася у Ялті 1897-го, а вже 1901-го він помирає від все того ж клятого туберкульозу. 1907 року у 36-річному віці Леся вийшла заміж за Климента Квітку, музикознавця, збирача фольклору, який був молодший за неї на 9 років. Подружжя Квіток профінансувало етнографічну експедицію Філарета Колеси, під час якої записували спів кобзарів на фонограф. Після смерті Лесі Климент більше не одружувався, присвятивши всього себе роботі. З особливих фактів про Лесю Українку слід виділити те, що Леся не ходила до школи, бо її мати не хотіла російського впливу на свою доньку через освіту, тому її освітою опікувалися родичі і професійні приватні педагоги. Леся Українка вміла грати на фортепіано. Спочатку її навчала тітка Олена, а потім дружина Миколи Лисенка, піаністка Ольга Липська. У 19 років письменниця написала перший підручник про історію східних народів українською мовою. Михайло Драгоманов допомагав їй у створенні стародавньої історії східних народів. Він давав їй методичні рекомендації, надсилав праці із цієї теми німецьких і французьких авторів. Леся Українка перекладала твори Байрона, Шекспіра, Міцкевича, Гюго, Гомера. Також вона добре малювала, любила зображувати море, але збереглася лише одна її картина під назвою «Мати й дитина». Поетеса ще в ті давні часи вже висловлювалася щодо росіян. Вона вважала, що так звані братні народи є просто сусідами і не мають нічого спільного, їхнє майбутнє – жити окремо. Багато часу сплинуло з моменту цих висловів.
Але наша Україна все ще зв'язана в нерівній боротьбі з російськими терористами, які обов'язково, навіть не сумнівайтеся, отримають те, на що вони заслуговують відразу від них в усьому світі. Та відповідь за все горе, вбивства, катування, що ці істоти принесли на нашу українську землю, нашому українському народові. Я щиро вдячний вам, шановні глядачі та підписники, за вашу безцінну увагу. Хай ваше життя складається з пазлів добра, щастя та любові. Бережіть себе, дорогенькі українці.